Сапери зі зведеного загону служби з надзвичайних ситуацій розміновують Ізюмщину. Зараз вибухотехніки працюють у селі, яке визволили від росіян близько двох років тому. Тут немає світла, немає газу, а земля всіяна боєприпасами. Найбільше протипіхотних мін пелюсток. Поки що сапери розміновують територію під лініями електропередач.
Ось так, сантиметр за сантиметром сапери розміновують ділянки навколо лінії електропередач, щоб якнайшвидше відновити світло. До цього села на Ізюмщині вибухотехніки дісталися за майже два роки після деокупації. Тут земля просто всіяна небезпечними вибуховими предметами.
Виявлено В Н П, артснаряд А С тридцять міліметрів. Проводимо маркування даного В Н П. Хлопці далі продовжують роботу. По закінченню робіт буде проводитися планове знищення. Село було дуже густо всіяно. П Ф М один, протипіхотна фугасна міна. В народному її більше знають як ліпісток. Їх тут є, скажімо, тисячі. Село з двох боків, воно знаходиться в такій ямці, і його було засобами Р С З В повністю засипано ліпістками. Також тут проходили активні бойові дії.
Працювати саперам доводиться у важких умовах. Висока трава маскує боєприпаси, а поряд із подвір'ями багато побутового сміття, на яке також реагують прибори.
Це дуже маленькі осколки є. Таке треба ретельно. Кожен може бути, кожен снаряд, кожен сигнал може бути, любе В Н П, патрон, снаряд.
З понад тисячі мешканців у селі зараз сімдесят вісім. Після боїв тут майже не лишилося цілої хати і майже біля кожної руїни стрічка та позначка про міни.
Ми приїхали, дві віточки були. Я їх в прошлый год раз тільки підкормила і поливала. І поливала время, час від часу, як приїжджали. А в цьому році, то, звісно, я ж їх вже двічі підкормила і обробила, і той, дала їм цю, бачите, цвітуть рясненько.
Обійстя пані Катерини розмінували торік восени, тож має можливість і город засадити, і квіти доглянути.
І садок розмінували. Там, чуєте, навредили, ну нічого, головне, що розмінували. А чи тут вони ходили, чи ні, ну отут ми кругом ходимо. А так по дорозі йдеш, а стараєшся нікуди не ходити.
За даними вибухотехніків, у селі від початку деокупації підірвалося шістдесят вісім осіб, тож рятувальники постійно нагадують місцевим про небезпеку.
Людей попереджаємо, Ходити тільки по провіреній ділянці. Все, що ми проходимо, відмарковуємо, проходимо маркування, щоб вони знали, куди можна зайти. Якщо є в них потреба, вони щось, місцеве населення щось знаходить, звичайно, ми йдемо на допомогу, ми це все забираємо, очищаємо.
Усі знайдені вибухонебезпечні предмети фахівці вивозять із села та підривають з урахуванням усіх правил безпеки.
Вогонь.
Оксана Чепаренко, Антон Віжас, Харківська область, П'ятий канал.